Урок української мови. Добрий день, я вам сказала. Добрий день, сказали ви. І у серці запалало сонце щастя й доброти. Почнемо ми сьогоднішній урок із невеличкої розминочки. Гра «Розумне яблуко». Дай відповідь на питання від яблучка розумника. Які слова називаються однозначними? Згадайте, дітки, найпростіше міркування і пояснення. Однозначними називаються ті слова, які мають одне значення. А багатозначними – ті слова, які мають багато значень. Наведи приклади однозначних і багатозначних слів. Навели приклади? Уважно поміркували, дітки. Як відрізнити, коли слово вжито у прямому значенні, а коли у переносному? Як же ми відрізнимо, дітки? Згадайте. Які слова називають синонімами? Наведіть приклади. А ну, уважно, хто забув, швиденько відкрили книгу та повторили, дітки. Дуже важливо. Які слова називають антонімами? Наведи приклади. Яка роль синонімів та антонімів у мовленні? Наступна наша розминочка – вправа «Відгадай загадку». Бачить – не бачить, чути – не чує, мовчки говорить – дуже мудрує, часом захоче – правди навчає, часом жартує, усіх звеселяє. Люба розмова, дай Боже діти, з нею до віку жити, дружити. Хто ж то така в світі щаслива, мудра, правдива і жартівлива? Хто ж це, дітки, поміркували? Це книжка, ну звісно. Мовчки говорить, дуже мудрує, часом захоче правди навчає, часом жартує, всіх звеселяє. Чи правда це все про книжку, дітки? Сьогодні ми з вами будемо навчатися визначати закінчення у слові. Будьте дуже уважні на цій темі, дітки. Сторінка шістдесят у підручнику.
Запишемо зараз одразу у зошиті. Підручник на сторінці шістдесят поклали трошки зверху. Перед собою робочий зошит. Не забувайте, зошит нахилений. Так, одна рука його тримає, інша пише. Записуємо сьогодні чотирнадцяте листопада. Класна робота. Записали. Запишемо такі сполучення букв. Уважно та красиво, дітки, дуже каліграфічно. Згадайте, як пишуться ці букви. Запишемо таке речення. Друзі Василькові подарували цікаву книжку про тварин. Друзі Василькові подарували цікаву книжку про тварин. Записали? Молодці. Сторінка шістдесят. У нас робота із підручником. Прочитайте прислів'я. Давайте прочитаємо. Книжка мовчки все розкаже. Як це так? Книжка мовчки все розкаже. Таке от прислів'я, як вам? Що, на вашу думку, воно означає? Людина без книжки, як криниця без води. Дивіться, яке мудре прислів'я. Людина без книжки, як криниця без води. Адже, дітки, дивіться, людина без книжки порівнюється з криницею без води. А криниця без води – це що? Ну, це така трошечки, можемо сказати, що не дуже корисна річ, так? Криниця без води. Ну, навіщо тоді ця криниця взагалі потрібна, так? І от людину без книжки порівнюють з криницею без води. Так, тобто людині треба обов'язково мати знання. Людина у нас без книжки, як криниця без води. Запам'ятовуємо це прислів'я, можна колись буде використати у своєму творі. Книжку читай, розуму набирай. А й справді, дітки, читаємо книгу і набираємось розуму. Молодці! Яке слово повторюється в цих реченнях? Повторюється слово книжка, вірно? А зверніть увагу, будь ласка, на всі ці прислів'я, на саме слово книжка. Як воно змінюється в реченнях?
Погляньте уважно, дивіться. Книжка, книжки, книжку. Що змінюється в цьому слові, дітки, дивіться. Змінюється ось тут А, отут в кінці И, а отут У. Ось оце змінне. Так, дивіться. Оця частинка слова, яка змінилася, змінилося закінчення. Подивіться, книжка, А прибралась, книжки, книжку. Ось це змінне, це буде закінченням, дітки. Визначте частину слова, яка змінюється. Ми вже визначили, це частинка ось о, А, И, У. Це й буде закінченням слова. У слові книжка закінчення А, у слові книжки закінчення И, у слові книжку закінчення У. То чи можемо ми зробити висновок, а як знайти закінчення? Щоб знайти закінчення, треба змінити слово. Дивіться, ми змінили слово. Книжка, книжки, книжку. Запам'ятайте, будь ласка. Уважно, будьте уважні, дітки, я буду це запитувати. Змінна частина слова називається закінченням. Щоб знайти закінчення, треба змінити слово. Закінчення стоїть у кінці слова. Дітки, вам є підказка – закінчення. Тобто ми знаємо, що воно знаходиться аж у кінці слова, це закінчення. То, ще раз, змінна частина слова називається закінченням. Щоб знайти закінчення, треба змінити слово. Закінчення стоїть у кінці слова. То закінчення завжди буде у кінці слова. Завдання таке. Записали, будь ласка, ну так і взяли і записали. Посерединці вправа один, вправа один. І далі з великої літери записали слово книжка. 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 З великої літери записали книжка. Тепер взяли олівець, олівець і квадратиком, ось таким квадратиком, взяли і обвели букву А. Обвели закінчення А, книжка. Так, так, саме таким квадратиком. А тепер поставили кому. З маленької літери записали книжку. Книжку. І тепер олівцем обвели квадратиком букву У.
Тобто зараз ми з вами позначаємо закінчення. Закінчення позначається отаким квадратиком. Тобто, коли є таке завдання, дітки, позначте закінчення у слові, ви обводите квадратиком закінчення слова. Так? Ось воно стоїть у кінці. Поставили кому, записали книжкою, книжкою, книжкою і виділили, так, дивіться, таким прямокутничком. Чому прямокутником? Тому що дві букви О і Ю, квадрат там не поміститься. О, виділили закінчення Ою. Поставили кому, записали слово книжки. Книжки. Спробуйте самостійно виділити закінчення. Яке у вас вийде? Буде «и». Виділили квадратиком «и» та поставили крапку. Поглянули уважно, дітки, запам'ятовуємо. Закінчення стоїть у кінці слова. Змінна частина слова називається закінченням. Бо вона що? Вона змінюється. Так, коли ми змінюємо слово, змінюється закінчення. Уважно. Закінчення позначають квадратиком таким. Молодці, з цим попрацювали. Ще раз можете перечитати правило. Працюємо далі. Країн багато на великій карті, бо це твоя земля, це Україна. Її люби і будь завжди на варті, та серед них вона, твоя єдина. Який цікавий вірш, правда, дітки? Тут ми просто прочитали такий цікавий вірш. Наступне, що ми зробимо? Трошки пізніше, щоб скоротити урок. Давайте так, спочатку відпочинемо, дітки.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, Ти роби так, як ми. Ми весело танцюєм. Раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаєм. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаєм. Раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм. Раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо. Раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюєм. Раз, два, три. Ти роби так, як ми. Ми весело танцюєм. Раз, два, три, раз, два, три.
Трошки відпочили. Продовжимо з вами роботу із підручником. Сторінка шістдесят перша. Приготуйтесь, зараз будемо писати. Але спочатку ознайомимося з завданням. Запиши, змінюючи слова в дужках так, щоб вони зв'язувалися з іншими словами в реченні. Ого, яке завдання! Але воно легке, дітки. Любіть, і дивіться, в дужках в нам позначено слово «книжка». Його треба змінити так, щоб речення гарно звучало. Ну, наприклад, якщо ми скажемо просто «любіть книжка», м-м, ну, таке собі, та, любіть книжка. Любіть що? Книжку, правда? Ось, дивіться, ми змінили слово. Любіть книжку. Ми змінили слово, як воно красиво зазвучало. Записали посерединці вправа. Вправа чотири. Вправа чотири. Вправа чотири. І з нового рядочку, з абзацу записуємо. Любіть книжку. Любіть книжку. Знак оклику. Любіть книжку, знак оклику. Ми змінили слово, розкриваючи дужки, просто любіть книжку. І давайте з вами виділимо закінчення. Взяли олівець. Як виділяємо закінчення? Квадратиком таким. Та виділили закінчення яке? У. Любіть книжку. Оцю букву У виділили квадратиком, молодці. Далі. Із книжка ви зможете заглянути в глибину історії або в далеке майбутнє. Із книжка. Із книжка. Як змінити, дітки? Із книжку ви зможете? Із книжки ви зможете заглянути. Угу, щось не те. Уважно поміркували, як змінити слово книжка?
Із. Із чим, дітки? Із книжкою ви зможете заглянути в глибину історії або в далеке майбутнє. Записали. Після знаку оклику одразу пишемо. Із, дужки вже нема, вже розкриваємо, книжкою. Ви зможете заглянути в глибину історії або в далеке майбутнє. Тисніть на паузу та переписуйте. Перевіряємо вже зроблене. Любіть книжку. Із книжкою ви зможете заглянути в глибину історії або в далеке майбутнє. Виділили у слові книжкою закінчення. Яке буде закінчення? Ою. Та, воно змінилося ою. Ми його виділяємо таким квадратиком. Ою. Далі. Наступне речення. За допомогою книжка виростатимете добрими, мудрими, чесними, хоробрими. За допомогою книжка. Угу. За допомогою чого? Книжки. Тож, записуємо. За допомогою книжки виростатимете добрими, мудрими, чесними, хоробрими. Тисніть на паузу та переписуйте. Тож, ми змінили слово книжка на слово книжки. У цьому слові виділили закінчення. Закінчення буде і, виділили його так, як виділили? Олівцем зробили таку рамочку та зробили такий квадратик. І останнє речення. Спробуйте зробити самостійно. Книжка навчить шанувати батьків, любити свою вітчизну. Чи потрібно змінювати це слово книжка? Ні, не потрібно. Ми переписуємо його так, як воно є. Книжка, просто без дужок. То й записали: книжка навчить шанувати батьків, любити свою вітчизну. Молодці! Давайте виділимо закінчення. У слові книжка закінчення. А, вірно, виділили його. Давайте повністю прочитаємо текст, який у нас вийшов. Я читаю, а ви перевіряєте. Любіть книжку! Із книжкою ви зможете заглянути в глибину історії або в далеке майбутнє. За допомогою книжки ви виростатимете добрими, мудрими, чесними, хоробрими. Книжка навчить шанувати батьків, любити свою вітчизну. Так, дітки, молодці.
Змінили. До речі, якщо ви помітили, то в цьому тексті слово «книжка» повторюється у кож... ну, різні його форми у кожному реченні. Взагалі це повтор, і краще повторів уникати, але саме ця, ця історія, тобто цей текст нам поданий для того, щоб ми могли більше дізнатися про закінчення, та? І змінити це слово. В нас слово «книжка», ми його змінювали протягом всього тексту, таким чином змінювалося закінчення. От зараз ми виділили його олівцем, і подивіться уважно, як змінювалося закінчення. Яке воно цікаве, красиве, і ми його змогли з вами знайти. Так, дітки, а для чого ж потрібне закінчення, на вашу думку, от у реченні? Навіщо нам ці закінчення тих слів? Дивіться, аби не було закінчень, то от ми ж змінювали слова, правильно? А якби не було закінчень, тобто було просто слово «книжка» весь час А А А, то подивіться, яка б, який би незв'язний був текст. Любіть книжка, із книжка ви зможете заглянути, за допомогою книжка, книжка навчить. Тобто кожного разу одне й те саме слово якось звучить воно не дуже добре. Тобто закінчення слугує для зв'язку слів у реченні. Для зв'язку слів у реченні. За допомогою закінчень можна утворити різні форми того самого слова. Різні форми того самого слова. У вас є таке невеличке правило, його також, дітки, читаємо уважно, обов'язково буду запитувати. До речі, знайдіть у тексті спонукальне речення. Чи є в тексті спонукальне речення? Згадайте, яке це спонукальне? Коли нас спонукають до якоїсь дії, там нам говорять щось зробити. Чи знайшли ви? Любіть книжку, так? Дивіться, нас закликають, нам говорять, любіть книжку, так? Це ми повинні це робити. Молодці, любіть книжку. Далі, прочитайте утворений текст. Про що в ньому розповідається? Уважно, дітки, самостійно ще прочитайте утворений текст, чи правильно ми з вами все зробили. Ми сьогодні з вами молодці. Так, нагадую, тема уроку закінчення. Та ми з вами подивимось, для чого е, закінчення у реченні взагалі існує. Так, молодці. Зробимо невеличку таку цікаву гру. Відпочинемо давайте від такої роботи. Ми писали з вами, ручки у нас вже втомилися. Гра «Я дослідник». Досліди, яка роль реч... закінчення в реченні? Ой, а ми ж це вже зробили. Давайте ще раз прочитаємо правило. Закінчення слугує для зв'язку слів у реченні. За допомогою закінчень можна утворити різні форми того самого слова. Дітки, і ви тільки що на практиці утвердили в тому, що речення та у реченні роль закінчення дуже важлива.
На практиці ми тільки що це переглянули, адже якби це слово «книжка», воно весь час повторювалось, ну, і не змінювалось ніяк, то було б якийсь дуже незв'язний текст, якісь незв'язні слова, тому дуже важлива роль закінчення у реченні. Так, от, наприклад, дивіться, країна, країну, країною. Це нам доводить те, що ми можемо утворити різні форми з того самого слова. А, наприклад, дівчина, дівчину, дівчиною, а, дівчини. Дивіться, кожного разу змінюється закінчення. Тобто, от за допомогою цього закінчення ми робимо різні форми одного і того самого слова. І ці різні форми використовуються в різних реченнях, вони нам дуже допомагають. Наступне завданнячко у нас завдання п'яте. Будьте уважні, будь ласка. Дивіться, нам дали слова, просто такі звичайні слова, і пропонується питання таке. Що треба зробити зі словами, щоб утворити з них речення? На вашу думку. Щоб із саме із цих слів. Щоб утворити з цих слів речення, треба змінити ці слова, так, змінити їхню форму слова. Тобто ми змінюємо закінчення. І яке б речення ми могли скласти з вами? Ну, наприклад, після уроків учні нашого класу ходили до парку. Давайте, щоб не відволікатися, зараз запишемо одразу це речення. Посерединці записали у нас вправа п'ять. Вправа п'ять. Та, молодці. І тепер записуємо з абзацу з нового рядочку. Після уроків учні нашого класу ходили до парку. Після уроків учні нашого класу ходили до парку. А тепер поглянули уважно, та тисніть на паузу, хто ще не записав. Поглянули уважно. Для того, щоб записати це речення, і воно звучало отак от, ну, красиво, так? Це, це саме звичайне речення, гарно звучить, нам треба було змінити слова, та, змінити їхню форму, тобто ми змінювали закінчення. Наприклад, дивіться, у нас було слово «уроки», а ми записали «уроків». Ми змінили закінчення «и» на закінчення «ів». Взяли, будь ласка, зараз олівець і виділили це закінчення «ів». Далі учні, ми так і залишили учні, слово після так і залишилось. Далі наш, слово наш ми замінили, та, дивіться, нашого. У нас з'явилось закінчення ого. Наш. До речі, діти, у слові наш не було до цього закінчення. Бачите, його немає. Наш, все, закінчення нема. А ми його утворили, ми змінили це слово і утворили нашого.
Будь ласка, виділили це закінчення ого. Далі, в нас було слово клас, і щоб гарно звучало у цьому реченні, ми змінили класу. Тепер закінчення У. Виділили, будь ласка, закінчення У. Далі у нас було слово ходити. А ми його змінили, закінчення, і в нас вийшло ходили. І буква. Виділили і, ходили. Так, було слово парк, ми змінили парку. Тобто у нас з'явилося закінчення У. Погляньте, як красиво, так? Тобто, що треба зробити зі словами, щоб утворити з них речення? Треба їх змінити, та? Змінити їхню форму. Ось у нас таке гарне речення вийшло. І увага, тепер домашнє завдання, дітки. Воно легеньке. Вправа шоста. До речі, домашнє завдання можна записати у класній роботі. Та? Просто не забудьте потім сфотографувати красиво і класно і домашню роботу, так, щоб гарно було видно. Вправа шість записали посерединці, прямо зараз можна її зробити. Вона дуже легка. Вправа шість. Завдання таке. За світлиною добери і запиши слова з поданим закінченням. Погляньте уважно на вправу шосту саме із підручника. Та, воно не на екрані, а в підручнику шістдесят один. Сторінка, вправа шоста. У вас є закінчення А, О, Е, И, Ють. І є картинка, там хлопчик і дівчатка гуляють. І вам треба записати слова із цими закінченнями. Тобто ви пишете вправа шість з великої літери з абзацу, записуєте, ну, наприклад, яке слово із саме із цього, із цієї картинки ми можемо використати з закінченням А. Давайте для прикладу. Дівчинка. Буде закінчення А. Записали з абзацу дівчинка. Виділили олівцем закінчення А. Поставили кому. А далі дібрали таке слово до цієї світлини, щоб закінчення було О. Далі також само виділили оцю о, закінчення О, поставили кому, записали таке слово, щоб було закінчення Е. Якщо у вас, увага, є декілька варіантів таких слів, тобто, наприклад, ви вигадали, дібрали, вірніше, і саме з цієї світлини, де от гуляють дітки, ви виділили, наприклад, два слова з закінченням А, то ви можете записати свої варіанти. Та? Тобто, ну, якщо вони у вас є, спробуйте записати, завдання невеличке. Якщо немає декількох варіантів, ви записуєте по одному на кожне закінчення. Будьте уважні, ці слова дібрати не важко. Одне слово навіть уже прозвучало, коли я пояснювала е, завдання, та крім дівчинка ще було слово, яке прозвучало. Що ж, дітки, я бажаю вам успіху, у вас все вийде, будьте уважні. Це завдання можна зробити прямо зараз.
Оберіть свою ромашку, яка супроводжувала вас на протязі всього уроку.